Що означають слова Христа «Візьми свій хрест і слідуй за мною»? Пропоную подумки перенестися в той час і місце, коли Ісус сказав ці слова, щоб їх зрозуміти. Він з учнями сидить десь у якомусь місці, де мало людей, і розповідає їм те, чого вони ніяк не могли збагнути на той час, що він має постраждати і бути вбитим. Петро, як завжди, найгарячіший, перервав його. «Змилуйся, Господи, хай тобі е, такого тобі хай не буде». Ісус досить різко відреагував. «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». А потім продовжив розповідь. «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її». Тобто ниточка розповіді така: я постраждаю, і ви, якщо залишитеся моїми учнями, теж. Він говорить про хрест, а хрест на той час нічого іншого, як смерть, не міг означати. Це було знаряддя вбивства. Тобто Ісус прямо і відверто говорить про ціну слідування за ним. Хрест. Хочеш бути християнином – будь готовий до смерті. Здавалось би, а у чому логіка? Що це за віра така? Що це за вчитель такий? Саме такі думки палахкотіли у голові Петра і учнів. Але Ісус пояснив, хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Душа в цьому випадку означає життя, тобто ця людина отримає життя вічне. А тут на землі, де поки що керує диявол, чогось доброго для християн чекати марно. Тому слова Ісуса про хрест означають взяти на себе відповідальність, пов'язану з учнівством Ісуса, навіть якщо доведеться заплатити найвищу ціну – ціну життя. Інколи цю фразу говорять і про долю, маючи на увазі ті проблеми, з якими стикається людина у своєму житті. Єдине, що, згідно з Біблією, цю долю творить сама людина, обираючи для себе шлях Ісуса Христа, який тернистими стежками веде до найбільшого подарунку, який тільки людина може собі уявити – вічного, щасливого життя з Богом.